Росія й далі стягує бронетехніку, бойовиків та регулярні, регулярні війська до Маріуполя. За даними Держприкордонслужби, до міста Новоазовська зайшло два танки, три артилерійські установки та вісім «Уралів» з особовим складом. Напередодні штаб АТО повідомив про обмеження пересування людей і техніки в районі Маріуполя. У прес-службі Донецької облдержадміністрації наголосили, в самому Маріуполі комендантської години не буде, лише в Тельманівському та Новоазовському районах. Це означає заборону виходити на вулицю з восьмої вечора до шостої ранку, заборону на пересування автоколон, документ, який засвідчує особу, треба мати завжди при собі, приїжджих з інших міст ретельно перевірятимуть, також заборонено користуватися радіостанціями та знімати на відео військові об'єкти, дороги і мости.
Відсьогодні на Маріупольському напрямку штаб антитерористичної операції впроваджує особливий режим. Мета обмежень та заборон – сприяння заходам з оборони держави та протидії терористичній діяльності.